Якщо повертатися до цих всіх мирних переговорів, чи є у вас, пане Валерію, розуміння, чому саме тут Віткофф грає ключову роль від Сполучених Штатів? Чому не віце-президент Джей Ді Венс чи державний секретар США Марко Рубіо? Бо про Віткоффа, по-перше, ми чули і від Трампа, що він там інколи ним був незадоволеним, і ми розуміємо, на чиєму боці він більше грає зараз.
Ну, у мене є припущення з цього приводу. Звісно, що інформацію Axios треба буде перевіряти, тому що журналісти могли написати не зовсім точно, але суть, я думаю, вони передали максимально близько до реальних речей. Повернення Віткоффа у переговорний процес свідчить про те, що Трамп намагається зараз знайти ту команду, яка зможе домовитися із Росією і з Україною. Це однозначно так, тому що Рубіо, який був свого часу долучений до переговорного процесу, він з Росією домовитися не може. Для Трампа ж не є визначальним, наприклад, план завершення війни, аби він був проукраїнським. Ну, абсолютно для нього байдуже. Рубіо ж все ж таки він намагається, як на мене, бути більш адекватним до того, що відбувається в Україні, на відміну від Віткоффа. Тому що заяви, які робив Віткофф після зустрічі з Путіним, в Україні ні в кого не викликали великої ейфорії, чи взагалі там хоч приблизно розуміння, чому, що сталося там з Віткоффом. Тому що пояснити з точки зору медицини те, що він говорить, нереально. Ну, неможливо нам, українцям. Але це має пояснення і відгук у серці Трампа і в голові Трампа. Дивіться, ми ж домовилися із Путіним. Про що Трамп постійно говорив? Я домовлюся з Путіним. Він про це говорив. Він же не говорив про те, що я закінчу війну в Україні на вигідних для України умовах. Колись він там говорив навіть і про повернення території України, але це все прозвучало доволі розмито і незрозуміло, як він то намагався б зробити. Та й не намагався він цього робити, і не думав він це робити ніколи. Поява ж повернення, точніше так буде, Віткоффа у переговорний процес, мені засвідчує про те, що Трамп вибирає між двома командами у себе в Білому домі, тією, яка готова боротися проти Росії, і тією, яка готова домовлятися з Росією. Звісно, одні і інші вони протрампійські, але підходи різні. Ну і Кіт Келлог так само зник з інформаційного поля зовсім, його немає. Де план Келлога? Його немає. Окрім того, Axios дуже чітко пише про те, що навіть план, який розробляли британці, він неприйнятний для американців. Який план розробляли британці, ніхто не знає, ніхто про нього не чув. Так, свого часу Кір Стармер говорив, що ми хочемо щось зробити на кшталт плану, який був застосований для припинення війни в секторі Гази. Але Трамп, він проізраїльський, але він не проукраїнський. Тому це також різниця суттєва. Трамп демонструє свою проросійськість фактично на сьогоднішній день і своїми діями.
І він обіцяє там вести багато санкцій проти Росії, цього не робить. Втім, і Європа, вона на сьогоднішній день <clears throat> не демонструє радикальних підходів щодо стримання російської агресії. Тому це все купа проблем, яка реально визначатиме подальшу долю України. А на кону стоїть без перебільшення доля суверенності України, України як держави. І саме це сьогодні є предметом розмови того ж самого Ердогана і Зеленського. Я в цьому не маю жодних сумнівів. І саме з цих підходів буде будуватися і ухвалюватися подальше рішення щодо замороження війни в Україні. Єдине питання, знову ж таки, ну, в мене нема поки що розуміння, в якій точці Росія готова зупинитися, тому що ми бачимо багато заяв, але наміри Кремля продовжувати війну, вони ж очевидні. Так, небагато здобутків, втім, достатньо в них ще, вибачте, палива, щоб рухатися хоча б там метр за метром, вигризати з території, брати під контроль на східних регіонах України.
Хочу процитувати ще частину того, що пише Політіко. Адміністрація Трампа вважає, що Зеленський він буде змушений прийняти те, що йому пропонують. А щодо решти Європи, то, цитата, «нам, по суті, начхати на європейців», каже чиновник. Головне, щоб Україна погодилася. Тим паче, вони нібито в Білому домі вважають, що Україна зараз перебуває в не дуже гарному становищі, враховуючи і корупційні скандали, і ситуацію на фронті. І тому вони от відчули поштовх, що Україну зможуть змусити прийняти умови, які там запропонує Кремль разом із Білим домом. Пане Валерію, а як ви вважаєте, чи справді ось цей корупційний скандал, він став таким собі поштовхом, так, до відновлення там якихось переговорів, і чи можуть його використати як важіль тиску на Україну?
Так, він став, я не маю в цьому жодного сумніву. Він доповнив суттєво тиск, який відбувався, тому що, ну давайте скажемо чесно, європейці, третє, повторюся, за всю програму існування, за весь період існування програми ПОРЛ, яка передбачає закупівлю зброї для України, виділили всього-навсього 2 мільярди євро. Ну так, ще Іспанія говорить про один, що колись там буде наступного року, але, ну, вибачте, це ж не те фінансування, яке потрібно. Тобто Європа свідомо, але несвідомо вона тисне. Чому? Тому що на неї тисне Сполучені Штати Америки, тисне Трамп. І от ви щойно зацитували абзац із цього видання, ну це фактично, я перепрошую, що так конкретно не сказав, коментуючи всі події, але це все є, ну, яскравим свідченням того, що відбувається останнім часом у нас в інформаційному полі, в тому числі і за рахунок корупційного скандалу. Тому що <clears throat> абсолютно очевидно, що наші західні партнери вишукували інструменти тиску на Україну. Корупційний скандал, який є не безпідставним, став одним із таких інструментів тиску.
Ми скільки завгодно можемо там говорити про те, що треба дочекатися рішення суду, треба дочекатися того і так далі. Суд може тривати років 10 в Україні, але всі розуміють, що ті, хто сьогодні готовий тиснути на Україну, дістануть теки такі із шухлядів, коли стане питання необхідності дотиснути Україну, що ми будемо з вами, ну, м'яко кажучи, оцінювати те, що ми бачили, як квіточки в порівнянні з тими ягідками, які випливуть. І фігуранти справ, які будуть озвучені публічно, і це може зробити навіть Захід, будуть дуже високого рангу. Про це чим далі, тим більше говорять, і це очевидно. Тому однозначно цей скандал, він просто додав цьому процесу більшої швидкості. Єдине, що нам треба почекати, чим це закінчиться, <clears throat> але враховуючи ситуацію, яка є, то дійсно в Україні не найкраще становище, яке ми могли б мати загалом. Тому ми бачимо ці всі процеси і приїзд військових з Пентагону, ну, мені це свідчить про те, що це все знаходиться на дуже високій фазі.
Угу.
Ну і навіть візит Умєрова до Сполучених Штатів Америки, він був не випадковим, тому що Віткофф, певне, давно вже зрозумів, що їхати йому зустрічатися з Зеленським немає сенсу. Просто поставили перед фактом, буде так або буде гірше.